Осмислити, що Слово сталося людиною, щоб людина жила Його Словом. Наші слова не з Богом пов'язані. Наші слова пов'язані з людьми, з роботою, зі світом. Ті слова, які вас зв'язують, ті думки, які зв'язують з зовнішнім життям, є початок вічного аду, початок вічного страждання вже тут, в тілі. У мене до вас буде просьба. Для вас важніша доброта в думці, незалежності роботи, незалежності людей. Бо доброта – це дух самого Бога. Доброту зберігати – це зберігати волю Божу. Доброта вимагає терпеливості. Доброта вимагає смирення. Доброта вимагає прощення. Доброта вимагає оправдання людини такої же, як і я. Оправдання – це прийняття Бога. Оправдання – це зректися диявола. Оправдання в розмові всіх людей. Людей як душ, а не людей як вчинків. Оправдаєш людину, спасеш душу свою. Якщо хочеш спастися, то оправдай. Оправдати – це прийняти Бога в свою душу. Оправдання – це Слово Боже. Оправдання – це воля Божа. Оправдання – це розп'яття зла в собі, а не в сусіда. Милосердя до людини – це воля Божа. Милосердя в думці спочатку, а не в вчинках. Найди добру думку до ближнього і будеш мати милосердя Боже в собі.
Старайся зрозуміти, оправдати людські немочі, і Бог прикриє твої немочі. Пам'ятаймо Слово Боже, це страх відірватися від Бога. Слово Боже – це страх втратити доброту в собі. Слово Боже – це впустити Слово, де скаже, Слово Боже хоче, щоб ти стала Його храмом, а не храмом диявола. Бог не хоче, щоб ти носив обіди, бо ти розпинаєш тоді душу. Бог не хоче, щоб ти мав гнів в собі, бо це диявольська думка. Бог не хоче, щоб ти мав претензії в собі. Це диявольська думка. Бог хоче милосердя в тобі бачити, доброту в тобі бачити. Бог хоче бути в тобі, щоб ти був інструментом Його Духа, Його Слова, Його любові, Його милосердя. Бог цього хоче. Щоб так жити, то в мене буде до вас перше така просьба. Слава Богу за всі допущені мені гріхи. Господи, як так? Ну, логіка ж вона трошки інакше наша. Вона не підходить до таких слів. Слава Богу, що якби ти мені це не допустив чи не показав, звідки я знав би? Я тобі за це дуже дякую. А де я смирення наберусь, як ти мені це не допустиш? Тому слава тобі, Боже, за всі допущені мені немочі. Бо тоді я краще молюся, краще каюся, краще потребую тебе. Дякую. І вже сама подяка є Слово Боже. Бо Він сказав: за все дякуйте. Це другий. То подяка розпинає зло в тобі. Подяка звільняє тебе від гріха. Тільки навчіться дякувати, а не боятися гріха. <clears throat> Подяка — це даєш Богу діяти в тобі і через тебе проти гріха. Не ти дієш, а Бог через подяку розпинає цей гріх, очищає цей гріх. Дякуйте за Божий допуск. Тільки подякувавши, тоді відрікайся від зла, тільки після подяки. Відрікайся від зла, яке в мене влізло. Від зла як неспокою. Неспокій — це зло. Неспокій — це страсть, вже емоція, яка тебе вже захопила, і все, вже розуму немає. Тому хай ці слова для вас будуть якби тим моментом, що Господь хоче мою подяку за все, що зі мною стається. Коли я дякую, я не тримаю в пам'яті зло і не ходжу зі злом. Коли я дякую, мене не бере зло. <laughs> Коли я дякую, я приймаю смиренну волю Божу, яку Він мені допускає, щоб мене виправити. І каюся з любові до Бога, відрікаюся все зло, що я по немочі допустив. І благослови, Господи, мене любов'ю через мене тих, на кого це зло направлене. Я відрікаюся від того всього. Амінь.